Вітаю вас на моєму каналі і пропоную разом перенестись в минуле, а саме початок березня цього року, бо саме тоді ми зібрались групою з п'ятнадцяти камперів в одному з найкращих кемпінгів Європи та провели там доволі насичений тиждень. Але спершу поставте, будь ласка, лайк до цього відео та підпишіться на мій канал. Дорога з аеропорта Бергамо до Караван Парк Секстен, це назва нашого кемпінгу, зайняла трохи більше чотирьох годин. Ми запаркувались на своє місце і одразу пішли привітатись з організаторами з'їзду Пьотриком і Касею та захопили великі чупа-чупси для їхніх дітей.
Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam bardzo, czy pan zamawiał lizaka? Czy to jest tak? Dobrze tutaj doszedłem, tak? Tak? Przepraszam bardzo, czy pan też zamawiał?
У нас сьогодні запланований похід. Десь дві години вгору. А, ми вже вирвались трішки вперед. Добре, що я взяла переодягнутися такий полар, бо в куртці вже гаряче. А ще в мене на ногах ось такі спеціальні, як це називається? Боже, я вже забуваю слова. Така втомлена. А, не знаю, як вона називається, але щоб легше було йти по льоду. Фух.
Herbatkę.
Ура, ми дійшли. Тут зараз наверху такий ресторанчик, чекаємо решту. Там звідти ми прийшли. І тут такий ресторанчик. Але цей вигляд на гори з усіх сторін — це просто щось неймовірне. Там зараз ще сонечко покажеться, бо воно зараз якраз зайшло. Тут ти йдеш такий ніби як в якомусь <laughs> горнятку, зі всіх сторін гори тебе оточують таким бортиком. Кот! Привіт! Мур. <laughs> Ой, який ти милий!
Szeroką twarz ten kot.
Ой.
Jak to zwykle jest? No. I tak jakoś uderzyłam kurczę klatką piersiową, a zawsze niestety jak się gdzieś wywrócę, czy mam jakiś wypadek, to pierwsze co to odżywają mi się znowu więzadła tutaj, bo kiedyś miałam wypadek samochodowy i...
Bardziej się zajmuje Synowa.
To? Mhm.
Так, вниз ми маємо з'їжджати на санках, і тут можемо їх безкоштовно собі взяти. Ой, я на санках не їздила роки два. Цікаво буде. Зараз буде час.
Kot jest po prostu petardą. Zobacz sobie.
О, поворот. Залишилась остання частина дороги. Тут вже практично а, лід. А, ну що я вам скажу? Впадати в дитинство інколи дуже класно. Емоції такі, що просто. Фух. Так, тут уже пригальмовую, але тут такий красивий ліс, ті сосни, ялинки просто. Фух. А, chyba lepiej, aniż do góry było. І шибче. Ну що ж, наш похід в гори коштував мені трохи сил, тому коли ми повернулись в кемпінг, на кемпінг, я просто пішла в душ і лягла на ліжко і вирішила, що я хочу спати. Відключилась десь на півтори годинки, не хотіла навіть спати. Зараз прокинулась з новими силами. І на сьому годину у нас запланована спільна вечеря. Здається, сьогодні піца вечір. От, але перед цим я хочу зайти в магазин. Тут на кемпінгу є такий величезний універсальний магазин, в якому є все, бо нам потрібно дещо докупити з продуктів. Зараз покажу вам так мінімально, що тут є. Ага. О, мабуть, хочу мандаринки спробувати. Авокадо гарне. Я вчора забігла сюди буквально на дві хвилинки перед вечерею, бо дізналася, що тут є цей магазин, і зрозуміла, що тут є все. Якісь ковбаски, м'яско, ухвити, щось кухонне. Так, відділ з алкоголем, відділ з чіпсами. Тут різні продовольчі товари є. Зубні пасти, щітки. Одним словом, тут є все необхідне. Якісь йогуртики. Опа. О, тут мені треба буде вибрати, до речі, чай якийсь. Ми любимо зробити в термос собі якийсь трав'яний чай з медом. І взяти, коли їдемо кататись на лижах. Ще йдемо сюди, бо тут має бути магазин з одягом. Окей, Добре, тут є різний посуд камперовий, лижне і лижний одяг багато різного. Не буду дивитись, немає на це часу. Але якщо раптом виявилося, що ти щось забув, то можна купити все.
Oliwę tylko sobie musisz załatwić, wiesz?
A to jest ocet balsamiczny?
Nie, oliwa. To jest oliwa?
Ale powąchaj.
Так, ось так виглядає наш кампер зараз, трішки засипало. <laughs> Це крісла, які залишились на ніч на вулиці. Трохи так тут нападало. <laughs> Мокрий сніг. Тут лежить ковричок, який не видно, бо засипало повністю снігом. А ось тут така краса. Зацініть ось ці ялинки. За останню годину вже сніг такий трішки густіший, тому виглядає зовсім інакше. До речі, ось там десь гори, які я вам показувала в минулому відео, якщо дивились, то пам'ятаєте. Дуже красиві, дуже високі, але їх зараз зовсім не видно. А тут такі аж бурульки. До речі, це один з камперів, які проїхали з нами, американський. І тут є ось таких раз, два, і з іншого боку ще один слайдер. Він, звичайно, мега великий. Такий всередині купа місця. Тут ще один цей слайдер. Не пам'ятаю, скільки він точно має метрів, але дуже класний. Вони ще його так гарно переробили всередині. Взагалі, по... Так, стоп, треба зробити ось так, щоб я була по центру. Ну і що, йдемо чекай. Взагалі, по нашому е, плану виїзду, е, бо у нас тут є певна програма, сьогодні мав би бути скітур, але враховуючи погодні умови, вирішили перенести його на середу. З надією, що погода буде в середу краще. От, а сьогодні ми мали би йти на лижі, але навряд чи хтось піде, <laughs> тому що ми відкривали камери, щоб подивитися, що там діється на витягах. Е, можливо, там десь якась краща погода, інша, але ні, там просто нічого взагалі не видно. Туман такий, що капець. Тому сьогодні такий день на кемпінгу. Добре, йдемо в магазин. А, я як снігурочка.
Ідемо шукати хлібчик. От, вчора ввечері вже нічого не було, все розібрали. Тому будемо сьогодні вибирати. Так, я вже вийшла з магазину, купила чотири булочки, три євро і один шматок яблучного пирога. два євро вісім центів. Це п'ять євро заплатила за це і йду готувати сніданок. Ми зайшли на рецепцію. Нам сказали, що ми зможемо зараз подивитись будиночок на дереві.
Maybe there is a housekeeping here, but Non ti preoccupare assolutamente, figurati.
Pani Szeroki kąt?
Anzi, scusami per il disturbo.
Ні.
So please.
Do you want us to take uh, off the shoes?
Sorry?
Do you want us to take off the shoes?
No, no, it's okay, it's okay. So it's okay. You can come inside. Maybe it's better. Maybe it's better. You can take off your shoes. Faccio vedere le scarpe.
Тут на території є декілька ось таких будиночків на дереві, кожен з яких виглядає всередині приблизно ось так. Є велика ванна посередині кімнати, є ось такий камін і велике ліжко.
Grazie.
Також є душ і ще одна особливість і унікальність, що тут є персональна сауна всередині.
You're welcome. With pleasure.
А тут таке невеличке озеро. І дивіться, який з будиночку. Маєш собі такий вигляд, одразу ідеш. І в підлозі прозоре скло. Сьогодні у нас запланована піша прогулянка. Група вже зібралася, частина пішла на скітури. Мені не вдалося, бо я вчора засиділась в спа і забула винайняти е, ці лижі спеціальні, чи що там теж потрібне. А, волосся прилипає. Тому ми зараз пішли на таку прогулянку.
Ми вже на місці. Зайшли в ресторанчик тут. Будемо щось пити тепле.
Ten hot lemon.
No widzę.
A wzięłam jeszcze herbatę, bo stwierdziłam, że jakbyś nie chciała tego hot lemon, jakby ci nie smakował, to byśmy się nie zamienili.
Dogadacie się.
Gut.
Sie eine?
Czy ktoś jeszcze? Mój się ładnie pali. Mój tak by mógł do końca.
Tylko proszę cię z daleka od moich włosów.
Zwei.
Mamy baby swoją pochodnię?
Pochodnie. Płonie ci konar, jak z tej reklamy.